Євангеліє від Луки, сьомий розділ. Доки ви відкриваєте сьомий розділ Євангелія від Луки, хочу щиро подякувати для нашого брата. Ось, і мені видається, що це та тема, про яку ми більше і більше повинні говорити. Може, для когось видається так, історія, це трошки скучно, це, ну, це не емоційно так, це... Але, брати мої сестри, насправді, коли ви говорите про своїх предків, це ж теж так не дуже емоційно, але ж ви про це говорите. Чого? Бо воно нам рідне, і без минулого немає майбутнього. Верніше, без знання, без аналізу минулого немає майбутнього. Навіть приказка, яка наступив на ті самі граблі. А чого наступив на ті самі граблі? Бо коли перший раз наступив на граблі, не зрозумів, що це граблі. Тому мусив другий раз наступити на граблі. А інколи аж на десятий раз зрозумів, що це граблі, якщо на них наступати, вони б'ють по лобі, краще не наступати. Ось. Нам потрібно знати ці всі моменти, історію. І дякую для Сергія Володимировича, що він не лише просто розповів історію. В принципі, історії майже не торкався. Дуже, дуже мало історичних фактів, більше як аналіз того, на чому була побудована реформація. На чому була побудована реформація. Я так щиро хотів би, щоб в нашому суспільстві казали таким чином. Це християнин, це з церкви "Філадельфія", бери його на роботу точно. Це той, хто буде гарно працювати і так далі. Ми маємо про це думати. Євангеліє від Луки, сьомий розділ із тридцять сьомого вірша. І ось жінка з того міста, що була грішниця, довідавшись, що Ісус сидить за столом у домі фарисея, принісши алебастровий збаночок мира, стала біля ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги йому, слізьми і волоссям голови своєї обтирати, цілувала ноги його і мастила миром. Фарисей, що запросив його, побачивши це, міркував сам у собі. Коли б цей був пророк, то знав би, хто і яка ця жінка, що доторкається до нього, бо грішниця вона. Тоді Ісус звернувся до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Він же каже: говори, учителю.
Два боржника були в одного лихваря. Один завинив п'ятсот динарів, другий п'ятдесят. Як же не мали чим віддати, обом простив він. Хто ж оце з них, скажи, більше його любитиме? Симон відповів: думаю, що той, кому більше простив він. Він же сказав йому: правдиво розсудив ти. І, обернувшись до жінки, сказав Симонові: чи бачиш ти цю жінку, коли війшов я в твій дім, води на ноги мої не дав ти, ця ж слізьми обмила ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. І поцілунку не дав ти мені, ця ж, відколи війшов я, не перестала цілувати а, ноги мої. Оливи голови моєї не намастив ти, ця ж миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато її гріхів прощаються, бо полюбила щиро. Кому ж мало прощається, той мало любить. Сказав він і їй: прощаються тобі гріхи твої. Ну, і далі за текстом будете вже читати вдома. Ось така історія. Виявляється, що оця жінка, про яку ось так негативно відгукнувся цей фарисей, котрий запросив Ісуса Христа до себе додому, по суті, вчинила його роботу. Тому що це було гостинно, або прояв гостинності поцілувати людину, обмити ноги. Ви пам'ятаєте, що вони ходили в таких сандалях, де помити ноги це було дуже приємно. І ось це був вияв гостинності. Але я так собі думаю, що цей фарисей, який запросив, він якби так собі думав, можливо, що він є навіть трошки вище, ніж Ісус Христос, тому і не проявив цієї гостинності, але цікаво було б цього чоловіка послухати в нього якісь нові ідеї. Може, він так думав, я не впевнений, можливо, ні, але може так і думав. І ось коли вони вже сиділи, розмовляли між собою, заходить жінка, і Біблія говорить нам, що всі розуміли, що це є грішниця. Тобто тут так і написано з того місця, жінка з того міста, що була грішниця. Вона йшла по місту, і люди дивились на неї і оцінювали, це грішниця. Вона зайшла в дім ось цього фарисея, і всі глянули, грішниця прийшла, як вона посміла. І ця жінка, по суті, погодилася з тим, що вона є грішниця. І я думаю, що не один раз вона десь там сиділа, лила сльози, плакала, тому що вона почувалася грішницею. Вона розуміла, що вона би пішла би в яку-то річку, помилась би, чи прийняла би душ, по-сучасному кажучи. Але вона розуміла, що ці речі не обмивають її душу.
і не роблять її святою. І, можливо, не раз вона думала про багато негативних речей, які трапилися в її житті. Швидше всього, не бачила нормальної перспективи для свого власного життя. І вона розуміла, я грішниця. І ось в цьому всьому стані приймається жінка рішення. Знаєте що? Швидше всього в неї відбулася переоцінка цінностей, і вона зрозуміла, що є щось важливе, а є щось менш важливе. От давайте подивимося на наше з вами життя. Дуже часто ми докладаємо багато зусиль на ті речі, які насправді не є аж такими важливими. Їм не, важ... не, не варто заперечувати, але вони не є аж такими важливими. Хтось стоїть незадоволений, скільки його є там по висоті росту. І він докладає зусиль, щоб виглядати вище. Це добре чи погано? Це не добре, це й не погано. Це так, як я себе оцінюю, правда? І на цій індустрії краще виглядати, слухайте, хтось заробляє мільярди доларів. Величезні гроші заробляє. І люди гоняться за цим. Виписують, платять величезні кошти, щоб отримати журнали, тому що хтось в цьому журналі написав, що на цей рік важливим буде не те, що минулого року було, а важливим буде щось інше уже. Уже не зелений колір, а який там має бути? Якийсь інший колір. Уже не такі зачіски, а такі зачіски. І ми знову йдемо купувати, старе викидати, нове купувати. І так працює ціла індустрія. Я ще раз повторюсь, це не погано і не добре. Рушій економіки, ну і дяка Богу, хтось в цьому працює, заробляє, хто має можливість тратити, хай тратиться. Але ці речі одного дня, давайте так подумаємо, одного дня я стану перед Богом і скажу: Господи, я ходив на шпильках, щоб виглядати вище. Не аргумент для Бога. Я одягав краватку, яка була, пам'ятаєте, колись ці краватки були, ось цей вузлик був тонесенький, потім широкий, зараз такий вже більш-менш середній, ну, по-різному було. Я таку краватку одягав. Потім в журналі почитав, що треба вже широку вузлик. Широку вузлик краватку одягав. Ага, піджаки були там на чотири гудзика, тепер на скільки-то. Я все це виконував. Ну, не аргумент це. Чому? Це те, що не є добре, це те, що не є погано, це те, що як я себе оцінюю, як я хочу виглядати. І я за те, щоб ми добре виглядали і доглядали за собою. Все це має на своєму місці. Але ми розуміємо, Є речі, які є основні. Я чомусь думаю, що ця жінка непогано виглядала. Якби вона погано виглядала, швидше всього її оцінювали б, мабуть, по-іншому. Але одного дня, ось так сидячи десь в себе вдома, вона зрозуміла, оці всі речі, які є в мені, можливо, навіть природня краса, красиві волосся. І ось я вже назбирала певну енну кількість грошей, які продати до кінця життя вже якось там доживу. Я вже назбирала. Вони перестали для мене мати цінність, бо всередині глибоко мені потрібна була, як сьогодні говорили, мені потрібна реформація. Бо десь всередині глибоко я можу включити веселу людину і гарно виглядати. Я можу включити в себе розумну людину і гарно говорити, але десь всередині себе почуватися нещасним, почуватися ображеним, почуватися грішником і багато іншого. І можна продовжувати жити в такому стані. Навіть притягувати увагу на себе. Навіть люди будуть казати, подивись, яка весела людина. А людина насправді глибоко внутрішньо страждає. І ось ця жінка приймає рішення. Ні, я з цим станом згоджуватись не хочу. Мені це більше не цікаво. Набридло так жити. Я не хочу так жити. І вона приходить до Ісуса Христа. Швидше всього, з усією своєю цінністю. Я сама і в руках ота посудина з тим миром. Все, що я маю. Я приходжу до Ісуса Христа. Я готова все віддати, розбити цю посудину, вилити йому на ноги. Та там каплі достатньо, щоб десь там помазати, щоб від тебе приємний запах ішов. Ні, я все готова вилити. Брати мої сестри. І вона отримала. Наша краса, справжня краса, це краса чистого серця. Правда? Чистого серця. Гарну фразу сказав Сергій Володимирович сьогодні. Може, я не повторюсь до кінця, але наше з вами життя – це ціна життя Ісуса Христа, яку Він заплатив за нас.
І скажіть мені, будь ласка, Він заплатив за нас, щоби видиме нам виправити, чи щоби душу нам вилікувати? Щоби душу вилікувати. А коли лікується душа, і видиме виправляється. Це, це простіший процес. Але він хотів нам душу вилікувати, життя, життя наше змінити глибоке, внутрішнє. І до чого воно приводить? Одного разу Господь звертається до Єремії і каже: слухай, я хочу, щоб ти пішов до цього народу і почав говорити до них, що вони є грішники, що вони мають покаятися і таке інше. Єремія подивився на те, яке Бог дав йому відкриття і слово, говорить Богу, вони ж мене поб'ють за це. І Бог каже, да, точно, правда, поб'ють. Так і буде. Але ти маєш піти сказати. І Єремія каже, я піду. Дивний чоловік. Чого? Я не закликаю нас робити щось супроти, щоб викликати на себе незадоволення і вогонь. Але тут говориться про мужа Божого, про пророка Божого. І пригадайте, він пішов, сказав, його побили, кинули десь в яму, там ще в тій ямі щось було, плазувало, лазило, пищало, кричало. Кинули туди, потім його витягнули. Можливо, через це появилася книга «Плач Єремії». Можливо, через це. Він був глибоко посвяченою людиною. І його посвята торкалась до того, що він сказав: Господи, я готовий піти навіть туди, куди є небезпечно. Звідки в нього ця сила взялася? Це від того, що він великий герой був? Ні, він не був героєм. Подивіться на апостола Петра. Одного разу він думав, що він герой, а виявилося, що ні. Но коли Дух Божий його наповнив, він міг ставати перед тисячами людьми і проголошувати Слово Боже. А коли сам по собі злякався, коли жінка сказала: слухай, ти був з ним. Ти ж був з ним. Ні, я не був. Та був ти з ним. Ні, не був. Тричі. Ні, не був. Потім вийшов звідти і гірко заплакав. Що відбулося? Коли він вийшов звідти, він вдруг зрозумів. Ха, слухай, Петро є Петро і крапка. Це те саме, що Анатолій є Анатолій і крапка.
І без сили Божої, могутності Божої я ні до чого особливо і не здатен. Але Петро, коли усвідомив, що Петро є Петро, він продовжував любити Ісуса Христа. Брати мої сестри, тому весь і зміст, що нам потрібно продовжувати любити Ісуса Христа. Ми не будемо досконалими, але продовжуємо любити Ісуса Христа. І коли ми будемо любити Ісуса Христа, Він виправить всю нашу недосконалість. Ви чуєте мене? Він виправить. Дозвольте, я повернусь до цієї історії і ще раз повторюся. Ця жінка почувала себе грішницею. Вона розуміла, що ніхто їй допомогти не може. Вона чула про Ісуса Христа. І вона прийняла рішення прийти до Ісуса Христа. Ось ми тут сидимо на цьому місці. Є моменти, коли ви можете прийти до служителя, я вам чесно кажу про це, і він не знає, що вам сказати. Ну, просто не знає, що сказати. Звичайно, ми розмовляємо. Інколи Господь в процесі розмови дає відкриття, ми можемо давати поради. Але я повторював вже один раз, як казав один єпископ, наш брат з Білорусі, що інколи я жалію в деяких моментах, що став пастором. Бо є велике бажання допомогти, але ти не знаєш, що сказати цій людині. І прекрасно розумієш, що це нічого ти не допоможеш, якщо людина не налагодить своїх власних взаємин з Богом. І крапка. І нічого ти не допоможеш. А люди, люди приходять досить часто, знаєте, з яким відчуттям? Я зараз піду до служителя, він там покладе руки, помаже, щось ще там зробить, певні маніпуляції якісь зробить. І від мене все відпаде. І коли ти починаєш цю людину направляти не до себе, а до Ісуса Христа, вона починає розчаровуватися і казати, ну як? А я думав, а я думав, що цей пророк вийде, покличе ім'я Господнє, покладе на мене руки. А він каже, ні, я людина звичайна. І от що мені Бог сказав, те я тобі передаю, а Бог сказав, іди там в Йордані сім раз Присядь, окунися. Сім раз, іди в Йордані, там зроби це діло. Ну як так? Я ж то думав, я вже вибудував систему, я вже вибудував свій погляд, я вже все розрахував. А тут все поламано. Слуги його були добрі, хороші люди. Вони кажуть, слухай, якби він щось тобі важке сказав, він навіть гроші з тебе не захотів брати. Реформований був. Він сказав, іди у воду, присядь там сім раз у воді. Ну, він навіть не сказав, як тобі присідати, сам вибери, як присідати. Головне, щоб вода тебе покрила. І все. Я інколи, коли розмовляю з людьми, кажу, для того, щоб вам спастися, вам потрібно покаятися. Як? Як покаятися? Ну, а я ж маю якусь за гріх свій, ну, заплатити, відкупитися, ще щось зробити. Ну, я ж, я ж маю якусь гарантію мати. Гарантією є твоя віра. Більше нема гарантії. Це твоя віра, Ісус Христос. Це вся наша з вами гарантія. Брати мої сестри, ми маємо прийти до Ісуса Христа. Амінь. Ми маємо будувати наші взаємини з Ісусом Христом. Ми маємо їх будувати. Ми маємо вчитися і молитись, і читати Біблію, і славити Бога, і взаємодіяти, і допомагати іншим людям. Це все входить в контекст того, що я сказав, мати взаємини з Богом. Це все туди входить. Тому давайте научимось цих речей. Будемо служити Йому щиро. І якщо хтось почувається ось так раненим, втомленим, і ви думаєте, може хтось за вас помолиться, ми будемо молитися. Так написано, щоб ми несли тягарі один одного, правда? Це правильна дія. Але давайте побудуємо наші власне взаємини з Богом. І Він вилікує нашу душу. Він вилікує наше життя. Він вилікує. Ця жінка зрозуміла, їй потрібен Ісус. І вона готова була все віддати. І те, що вона віддала, в принципі, це не потрібно було Ісусу Христу. Не потрібно було. Але він розумів, що це було, це було її серце. Вона так відкривала його перед Богом. Вона так висловлювала своє серце перед Богом. А те миро намазала б вона чи не намазала б, я думаю, що це не мало великого того значення. Вона відкривала своє серце перед Богом таким чином.
І ось фарисей каже, якби він був пророк, то знав би, що це за жінка. Но фарисей помилився, бо він був пророком і знав, що в серці тієї жінки робиться. Він то її розглядав грішниця, а Ісус розглядав людина, яка кається. І що сталося? Після покаяння фарисей залишився грішником, який йде до аду, а ця жінка стала праведницею, яка йде в небеса. От вам різниця. І той зовні гарно виглядає, а та зовні ще має за собою шлейф, по якому, мабуть, люди ще певний час будуть судити. Але вона наладила свої взаємини з Богом. Наладила свої взаємини з Богом. І стала іншою людиною. Бачите, дуже важливо є, як Бог дивиться на нас.